211 років з дня народження Тараса Шевченка – дата, яка об'єднує українців у пам'яті про великого поета, художника, символа боротьби за свободу. У святковій залі будинку культури Малої Яблунівки цього вечора лунали вірші, пісні та теплі слова про Кобзаря.
Знов прийшла на землю Шевченкова весна. 9 березня виповниться 211 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Маленькі артисти дитячого ансамблю «Первоцвіт» щиро передали любов до Шевченкової спадщини.
За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Весняний настрій створювали хореографічні та творчі колективи.
Добрий вечір, сусідонько, помагай мені, позич мені чоловіка хоч на 2 дні, позич мені чоловіка хоч на 2 дні.
А я тобі, кумко любко, добра зичу, але свого чоловіка не позичу. Не позичу, сусідонько, не позичу, бо я його за рік, за два не закличу.
Не обійшлося й без сюрпризів. Чоловіки подарували музичне вітання всім жінкам у залі.
На дворі весна, ніжна запашна, цвітом золотим буяє, дівчина краса, очі небеса, пісню про любов співає, а коса у дівчини райдуга, де ж таку красиву у світі знайду я, а коса прикрашена калиною, лише пісня над Україною.
Закінчився вечір музичним вітанням від наймолодших артистів і нагадуванням, що навіть у ці складні часи, коли наша країна бореться за свою незалежність, творчість Кобзаря єднає серця.